Всім привіт! Вітаю всіх за ранішньою кавою. Зараз я вам тут накидаю новин. Накидаю таких новин, що ви будете просто шоковані. І про Зеленського, і про слуг, і про Дикуна, і про Умань, і про те, чому так сталося, що українці нічого вже не рішають в Україні. І так розпочинаємо. Так, як ми вже замітили, із приходом Трампа політика Америки кардинально змінилася. І наружу із тих черяків виривається такий гній, що то прямо аж страшно робиться від тої правди. Значить, Трамп відкрив правду про організацію USAID, яку зараз закрили, заборонили. Всі співробітники сидять вдома, не виходять, були звільнені менеджера і закрили повністю. І як Трамп заявив, ця організація керувалася Ц Р У, Центральним розвідувальним управлінням Америки по всім країнам. Вони спонсорували. І також заявляють, дуже серйозна заява, що вони не просто спонсорували, а вербували чиновників, тобто вкладали в них гроші і робили з них політиків, і ті виходили на такі державні рівні і лобіювали закони, інтереси Америки, лобі, лобіювали в всіх країнах, не тільки в Україні, але ми зараз говоримо про Україну. І ось Трамп цю організацію по вербовці закрив. І як виявилося, що зараз всі кричать: "Вай, вай, де ж наші гранти, де ж наші гроші?" Що так Америка спонсорувала, лобіювала свої інтереси в Україні на протязі не одного року, не двох, а десятки років. І ось чому зараз ці всі депутати, ці всі можновладці, які сидять при верхушці, так вільно себе завжди почували, бо знали, що вони лобіюються Америкою. І ці всі депутати, які зараз сидять у Верховній Раді, е, приймають закони на місцевих рівнях також немаловажно, не приймають жодного закону для українців. Зараз, коли Трамп це все прекратив, вони забили паніку. Вони забили паніки, тому що Ц Р У вже не має контроля на них, ну немає зв'язку. А Трамп, в свою чергу, навіть викинув Зеленського з перемовин, тому що після, е, після того, як він порвав цей зв'язок Ц Р У, та, от, а Ц Р У це ж керувалися тими прихильниками Байдена, тими, що за війну, за Сороса, вони ж, ж організували цей ковід, спонсорували, вони ж це все ж організували, це ж за їхні гроші все, розумієте?
І зараз Трамп, коли перервав цей зв'язок, він навіть Зеленського, навіть на перемовини з Росією, навіть, ну, не реагує на нього, знає, що він ніщо, ніхто, і він нічого не рішає. А він все виконував інтереси команди Байдена через Ц Р У і тому подібне. І Зеленський зараз в паніці, розумієте, зараз, ну як, зв'язки ці порубані, і він зараз вже предлагає Трампу: я тобі віддам, лиш давай фінансуй надалі всі там метали, літій, там же ж на трильйони доларів в Україні цих металів. І зараз Зеленський вже веде торг, він хоче, давайте, я ж теж в ділі, та ж не забувайте мене. Як на мене, Трамп Зеленського вже списав. Зараз ці всі грантоїди, які сиділи по десять років на американських грошах і виконували їхні вказівки, забили паніку також. І я вам зараз наведу невеликий приклад, як це все працює. На прикладі такого собі бізнесмена уманського Дикуна. Дикун, він представляє таку, якби сам там його назначили, там організував спілку аграріїв, і якби він там займається аграрним бізнесом в Україні. А тепер давайте розберемося, як так все вийшло і хто йому це все дає, і що він взагалі робить. Значить, Дикун в дві тисячі першому році закінчив Уманський сільськогосподарський інститут, чи академія, як він тоді називається, неважно. В цей самий час я також закінчив у дві тисячі першому році, але Чернівецький національний університет. А у дві тисячі першому році я працював, правда, недовго, три місяці, в Уманському сільськогосподарському інституті, чи тоді академія, ну неважно як, ну я там працював приблизно в той самий час. І Дикун, так само, як і я, їхав на практику. Він їздив в Данію, а я в Австрію. Я до чого це все розказую? Тому що Дикун, як на мою думку, він була звичай, звичайна людина, звичайний студент, який закінчив звичайний сільськогосподарський вуз, поїхав на практику за кордон, ну приблизно в нього ось так, та як і в мене, все отак, лебен, як в сіві так роздивлятися, приблизно так, як в мене. Та. Але як так сталося, що Дикун, якби з такої би простої людини, попав туди в політику і тут же представляє всіх аграріїв і тому подібне. І взагалі, що він робить? Та, от проаналізуємо його роботу. Чому я вважаю, що Дикун був простою людиною, та як всі студенти? Тому що я сам пройшов через це. Я знаю, що таке практика в Данії чи в Австрії, вони були практично одні й ті самі, там Худоба на фермі, працюєш, заробляєш, отримуєш гроші. У мене взагалі там в Альпах, в Австрії було взагалі супер. Але зараз ми бачимо, очолює здорову фірму, очолює всіх аграріїв і тому подібне. Як так сталося, що він прийшов до цієї точки, де він зараз? А я вам скажу, друзі, і це моя думка особиста, я це припускаю. Але на це є ряд фактів, які вказують, що іменно так і сталося. Як заявив Трамп, як заявив Маск, що USAID, ця фірма, да, американська, яка вкладає гроші в Україну, спонсорує деякі проекти і лобіює свої інтереси, керувалася Ц Р У. І Ц Р У вербувала людей в Україні, тому що американці не можуть це робити, їм необхідні українці. І ось я припускаю, і я це вважаю, я, це моя, повторюсь, це моя особиста думка, що Дикун – це завербований агент Ц Р У. Він працює на Америку. І головна задача Дикуна – це розвалити все отакі, знаєте, середні фермерські підприємства, щоб вся земля була в оренді, а потім викуплена великими агрохолдингами. Що він, власне, і робить, щоб прості люди не могли обробляти тої землі. Щоб цю всю землю зараз після війни скуплять всі компанії американські, неважно які, європейські, але на цьому вони зроблять дуже великий бізнес. І нічого для українців Дикун не зробить. Він робить все для іноземних громадян. Навіть якщо взяти ці ліцеї, що він створює, да, там в Умані він там навіть є ліцеї, де вони підготовлюють аграріїв якби. Це все для вербовки молоді. Вони всі ці будуть працювати, люди будуть працювати на інтереси Америки тої самої. І якщо ви, ви цю інформацію можете дуже легко перевірити, просто в Google вбийте Дикун і USAID фірма, і там ви побачите, як на протязі останніх там п'яти років Дикун отримує гранти. Там грант USAID за то, ю ес ей ай ді оце типа за то, і тут, і тут, за допомогою тої організації ми зробили це, ми купили то, ми зробили то. Тобто Ц Р У через USAID і через Дикуна лобіює свої інтереси в Україні, а саме в аграрному секторі. Ну як вам новина? Я вам скажу більше, я більше чим переконаний, що всі слуги народу завербовані Америкою. І тому підтвердженням є те, що жодного, жодного закону не було прийнято для українців і для України. Все для Америки, для олігархів і для тих людей, які будуть скуповувати українські землі, добувати газ, нафту і грабувати Україну. І от зараз заяви Зеленського, що Україна готова віддати Америці всі метали, а там на трильйони доларів, тому є підтвердження. Так що, люди, думайте, за кого ви голосуєте. А Дикун рветься до влади. І він зараз втрачає свою, тому що зараз ці всі е, підтримка вкорочиться, да, немає контролю. І він рветься до влади. І тому той мітинг в Умані навіть проти Яценка, де було сто е, людей, там близько чи скільки, неважно скільки, яким в коментарях люди ж написали по п'ятсот гривень кожному, розумієте? А що для Дикуна п'ятдесят тисяч гривень американських грошей? Да нічого це. Це так, ні о чому. Покушать.